Вітаю тебе, мій шановний глядаче! Що ти думав, що тицнеш на це відео, ти будеш спостерігати, як старий та його Манчестер Юнайтед знову страждають та програють? А хер тобі! Сьогодні будемо грати чітко, будемо грати злагоджено, будемо грати красиво, забивати купу голів та перемагати. Зрозуміло? Ну, я так сподіваюсь. Тактику ми трошечки змінили. Рашфорда та Беренгера на ер ве ел ве перевчили, але це все до сраки, тому що вони все одно не можуть грати на цих позиціях. Вони грають тільки ел ем та ер ем. Ну та то й байдуже, друзі. Також я тут трошечки не на запис пограв, трошечки навіть повигравав. Команда розігралась, набрала форми. Маємо вже дві перемоги в чемпіонаті, сім очок. Поки що йдемо на одинадцятій сходинці. Лідирує в чемпіонаті у нас Ліверпуль. Друзі, також ми пройшли далі на Кубок Англії, а точніше на Кубок Ліги. У Кубку Англії ми ще не стартували. Ну а наразі на нас чекає старт у Лізі Європи. І тут на нас чекає, друзі, заруба на Олд Траффорд у першому турі. Дома приймаємо Твенте. І усі ці гарненькі результати, яких ви не бачили в останніх матчах, дають нам надію, що і Лігу Європи ми розпочнемо із позитивного результату. Ну що ж, друзі, розпочнемо матч. Обличчя нашого стартового складу ви побачили. Так, хотілося б почути на Олд Траффорді гімн Ліги Чемпіонів, але маємо, що маємо. У останньому сезоні Манчестер Юнайтед ледь-ледь заскочив у Лігу Європи. А тож будемо намагатися розвивати в цьому турнірі. А у нас перша атака, Беренгер! Потрібно було віддавати, там набігав дев'ятий номер Гьойлунд. Намагаються нас запресингувати на нашій половині поля гравці Твенте, але який провал! Ми просто одним пасом виходимо в атаку. Передача і Гьойлунд! Гьойлунд замикає на дальній стійці. Ось так провалюється оборона Твенте і Манчестер Юнайтед вже на десятій хвилині. З другої атаки, друзі, ми виходимо вперед і Расмус Гьойлунд все ж таки забиває свій м'яч. Перший м'яч Манчестер Юнайтед у цьому розіграші Ліги Європи. Блискавична контратака, фірмова контратака Манчестер Юнайтед. Ну і один нуль. Спить оборона Твенте, ну і нехай вони сплять і далі.
Але потрібно не спати нам в обороні. Твенте відразу намагається відповісти небезпечно. Ще один удар по воротам Онана. Ну, напруга росте біля наших воріт, друзі. Твенте взялись за справу. Ми трошечки нервуємо в обороні, як завжди. І що там було? Порушення в атаці, спокійно. Кобі Мейну проігнорував ривок Гьойлунда. Гьойлунд з м'ячем і у центр. Так, непогано. Бруно! А ось і обіцяні красиві голи. Друзі, прошу не путатись обіцяними голами, тому що цей м'яч не такий зовнішньою стороною стопи Бруно у дальній кут два нуль. Тупорила повкамера. Ми чекаємо нормального повтору. Бруно Фернандеш, ось і його м'яч у цьому сезоні. Не перший вже, так, він з пенальті забивав. Чергова помилка від гравців Твенте. Передача! Ой-ой-ой-ой-ой, Бруно! Знову стоїть, спить воротар Твенте, і Бруно сто відсотків шанс марнує. Що за удар, а? І чекаємо на підключення флангом. Ось воно, ось воно і в центр. І пішли красунчики. Яка атака просто шикарна. Розкатує Манчестер Юнайтед. Виходимо ми на простір. Люк Шоу в центр туди під удар і Кобі Мейну заряджає. А що з кутового? А з кутового Де Ліхт забиває і свій м'яч. три нуль, просто погром на Олд Траффорді. Ось так і потрібно грати Манчестер Юнайтед. Ну нарешті. Нарешті ми заграли, друзі. Ну, голкіпер там клоун, такий же, як і оператор тут. Точніше, режисер. А можливо, вони усі там клоуни. Подивіться на цього хлопа. Я сподіваюся, що за ці хвилини, що залишились, ми тут не, не пропускаємо спокійно, на-на. А Твенте все ж таки намагається хоча б один забити, тому що різниця забитих пропущених тут має все ж таки значення, і вони забивають свій один м'яч. Не змогли ми на нуль зіграти три один. Небезпечна контратака. Хоча ми вже встигаємо повернутися назад. І Маласія спокійненько, Маласія! І туди його. Нормально, в центрі Бруно бачить, бачить підключення Беренгера. Беренгер з ходу пробиває у дальній кут. Ну і забиває, остаточно робить рахунок вже чотири один все ж таки. Все ж таки є різниця у плюс три у нас після першого туру у Лізі Європи.
Шикарна передача від Бруно Фернандеша. Ну і Беренгер розбирається, також красунчик. Ну і все, друзі, на цьому фінальний свисток. Е- надвпевнена перемога Манчестер Юнайтед на Олд Траффорд у першому турі Ліги Європи, друзі. І ми рухаємось далі. Не втрачаємо цей переможний моментум, друзі, цей переможний рух. Вирушаємо до англійської прем'єр-ліги. У нас чергова гра дома, нікуди ми не їдемо. І цього разу дуже-дуже складний суперник у нас Тоттенгем Готспур. Друзі, приїжджає в гості на Олд Траффорд. Команда йде третьою у турнірній таблиці. А тож, тут вже з певністю можна сказати, що тут легкої прогулки для нас не буде. Сон Хін Мін відразу Тоттенгем йде вперед, але спокійненько тут шоу. У гегенпресинг грає Тоттенгем, Готспур, ну і ми будемо намагатися їх ловити на контратаках. А ось Беренгер, це було чудово, відпрацював в обороні і зараз мчить вже Беренгер вперед, але накривають його рух. Трошечки щільно грає Тоттенгем Готспур. Бруно, Беренгер, ну що, буде спроба пробити і добивання. Не встигає оборона Тоттенгем Готспур. Ось так вони щільно-щільно накривали. Але забиваємо ми свій перший м'яч, дванадцята хвилина. Гьойлунд на добиванні. один нуль. Гьойлунд відкритий в центрі, є адресат під передачу, але знову подивіться, як щільно грає Тоттенгем Хотспур. Будемо через фланги розкривати їх оборону. Пас на Хьойлунда не проходить. Тут Бруно. Можна було би і пробити. Беренгер, Беренгер ближче до центру, розвертається Беренгер. Знову Сон. Знову ніхто його не зустрічає, і тільки ось тут тримає Сона просто за ноги, за руки, там, за шию, вчепився в нього Де Ліхт і не дав він як слід тому пробити поворотам Онана. Але це було дуже вкрай небезпечно. Онана спокійно тут Далот. Ой-ой-ой, як нервово ми граємо, як нервово ми граємо у захисті. Нікого не знайшов Беренгер під удар, ну і ось така вже плюха відверта від Люка Шоу. Ну що, спроба для Бруно Фернандеша ще один у цьому сезоні покласти. Ну що, давай, Бруно, красунчик зі штрафного. Бруно! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Е, дуже цікавий трансфер нам показують, дуже важливий, бляха. Ну це все добре, але поки що рахунок один нуль і потрібно забивати ще, може зараз. Беренгер, ударна позиція у Бруно.
Знову розпочинає тиснути Тоттенгем вже у другому таймі. Кулужевський. Кобі Мейну тут. Ох, Беренгер! Небезпечно. Просто м'ясний такий підкат, але вдалий. Бруно, що вигадає Бруно? Бруно, красунчик, просто все бачить. Маестро Бруно, Беренгер, туди високо. Одна з них ось з м'ячем. Амад Діало. Бруно, бачить він Маркуса Рашфорда. Рашфорд, ну потрібно, потрібно вже вирішувати все. Ну, ще не все. два нуль ми ведемо, ще є час у Тоттенгема, але цей гол нам був дуже-дуже потрібен. Небезпечна яка передача. Дало. Спокійно, хлопці, спокійно. Ну, є моменти у Тоттенгема, десь нам просто щастить, що м'яч ще не залітає в наші ворота. Ну і ось воно, пенальті, все ж таки не без цього, коли вже така навала йде. Мазрауї так свіженький вийшов і е, заробив пенальті в свої ворота. Ну тут стовідсотковий. Що ці Тен Гаг. Ну що, Онана, твій час рятувати? Ні! Рятує каркас воріт. Просто божеволіє Олд Траффорд. Не йде все ж таки великими силами вперед Тоттенгем. Ні, може зараз. Ось вона, передача на Амада і... Амад, красунчик! Ну прибрав захисника, але який же удар вийшов, ніякий, просто відпасував він туди на дальню стійку. Ну, потрібно все свистіти, ми вже тут трошечки забагато помиляємося на своїй половині поля, але все ж таки ми не пропускаємо, рятує нас поперечина від пропущеного м'яча із пенальті. два нуль! Дуже важлива перемога над дуже-дуже потужним суперником. Гарненьку таку форму ми вже піднабрали сьогодні, друзі, але жодної секунди відпочинку, одна важка гра за іншою. І ось ми вже їдемо до Португалії, другий тур Ліги Європи, і будемо грати на виїзді на Штадіо ду Драгао проти Порту. Ну що ж, розпочав цей матч з активного пресингу Порту. Вони вимушили нас помилитись у центрі поля, віддати їм м'яч. І ось така атака вже знову цим правим флангом. Люк Шоу чомусь там висить на спині у свого гравця. І удар по воротам у ближній кут. Перший небезпечний момент у господарів поля. Гьойлунда переслідують на фланзі. Він знаходить е- Рашфорда. Рашфорд пробиває у руки Клаудіо. А ось вже атака лівим флангом. Е- там чомусь Деліхт зустрічає. І ще один удар. Ну як багато ударів на перших хвилинах.
А ось така помилка і Бруно! Бруно, що зробив Бруно Фернандеш? Ну потрібно забивати. Тут Гьойлунд, Гьойлунд, трошечки піжон, Гьойлунд. На жаль, рахунок залишається нуль нуль. Ну що, ви всі пам'ятаєте ту легеньку закидушечку від Бруно із першого випуска? Ось вам ще одна. Бляха, да як же закинути на ці одинадцять метрів гарненечко під удар. Але поки що не дуже нам вдається. Опа, Беренгер. І ось така комбінація і удар від Бруно. Магуайр там декілька порад дає тактичних Тен Гагу. Ні, все. А ні, продовжується все ж таки. Ой-ой-ой, туди проткнути. Так, Фернандеш все забиває. Бруно! Ну нарешті ми забиваємо на останній хвилині вже першого тайму. Ну і португалець у себе на батьківщині Бруно забиває. один нуль. Бруно. Це може бути небезпечно. Віддає він на Гьойлунда. Гьойлунд! два нуль на початку другого тайму. Ну, черговий гол від данця. Расмус Гьойлунд. Ой-ой-ой-ой, що це було? Із нічого, просто така небезпека. Можна не нервувати. Ще одне підключення дало. Він знову запускає. Подивіться, там Рашфорд просто один, хоча встигають його накривати, але Рашфорд віддає на Гьойлунда. Ого. Намагається вже сідати Порту, але не запізно, а? Запізно і Гарначо забиває. Друзі, з нічого, здавалось би, рахунок стає три нуль. Ну все, фінальний свисток, чергова впевнена, ось це впевнена вже перемога. Якщо з Тоттенгемом було нервово, ми могли пропускати і не раз, а ось Порту якось розібрались взагалі-то однією лівою. Ну, чого б не розібратися з цією самою лівою, друзі, <laughs> якщо в нас нападник Шульга. Ну що ж, повертаємося до англійської прем'єр-ліги. Давайте подивимось турнірну таблицю. Мені здається, ми там трошечки підтягнулись до її верхівки. Ну так, зовсім трошечки. Ми ж одну тільки гру зіграли в Англії в цьому випуску, виграли. Ну, а наразі на нас чекає Астон Вілла, яка йде на п'ятій сходинці, друзі. Ну, а лідири досі Ліверпуль, другий Манчестер Сіті, третій Тоттенгем, який ми вже прибили сьогодні, четвертий Арсенал. Ну що ж, чергова потенційно дуже важка гра сьогодні. Вілла Парк. Мегапроект просто Унаї Емері. Ну і подивимося, як вони зіграють із Манчестер Юнайтед, який набрав шаленої просто ходи. Розпочинає Астон Вілла зі своєї атаки. Це вже небезпечно. А ось і наша відповідь. Гьойлунд отримав м'яча. Гьойлунд лівою зажигає, запалює Мар... Ой, Маркус, вибачте, Расмус Гьойлунд. Наш Маркус, ось він. Потрібно обережненько, без помилок зіграти у захисті, як ми це і робили у попередніх матчах.
Ну ось він, Манчестер Юнайтед повертається на Вілла Парк, друзі. Класичний Манчестер Юнайтед, захист. Астон Вілла попереду один нуль. Що ми там собі привезли? Що ми наварили? Що це за каша? Просто запалює свічку Де Ліхт, виходить Онана. Ну і все, ворота порожні. Низенький Мартінес проти також низенького Воткінса, але Воткінс виграє цей другий поверх. І дуже-дуже важко нам буде пробити цей захист. Якщо ми зараз... Ой-ой-ой-ой, ну вже із відхиленням, так наздоганяючи цей м'яч пробивав Де Ліхт, здається. Там забігав Рашфорд, але цього разу його накривали. А ось тут Беренгер, це може бути небезпечно. Беренгер! Гьойлунд! В один дотик, але як же слабко. Ой-ой-ой, яка передача! В ближній кут удари два нуль вже! Як же ми прогавили і цей пас, і цей удар. Олі Воткінс два нуль. Ось вона і переможна хода. Ось вам і Астон Вілла. Між двома захисниками проста передача і відразу ж удар у ближній кут, Онана його проспав. А цього разу Шоу вже обіграли, обігрують наш захист, удар, просто щастить, що не ворота. На куражі поки що Астон Вілла, у нас ось тільки такі моменти. Не безпомилкові вони, ці хлопці із Бірмінгему. Беренгер. Ну, передачу робити просто безнадійно. А ось тут на Де Йонга накривають дуже довго, дуже довго Френкі. А ось тут помилочка, помилочка, і Маркус Рашфорд потрібен один відігравати. Відіграє спокійно Маркус. Ось, ось, почала помилятися Астон Вілла. два один, друзі. Ми живемо. Ще одна помилка від гравців Астон Вілли. Рашфорд забирає м'яч. Що там, Гьойлунд, ти будеш... І Гьойлунд не біжить, і Рашфорд не віддає. Гьойлунд, ось це непогано, непогано. Люк Шоу у карному майданчику. Шоу вирішує пробивати. Беренгер добивання. Ще одне добивання від Беренгера немає. Немає навіть нормального удару по воротам. Ну, нервова гра від Астон Вілли. Вони намагаються загасити цей імпульс, який ми розпалюємо. Але часу то вже, часу у нас на цей розпал не так багато. Ось може зараз Беренгер, ну є, ось є вільний простір від Беренгера. Туди, вперед, і забігання. Чи буде допомога? Немає допомоги, ні. Ось він, Беренгер, Беренгер в ближній кут стріляй, ні! Ну що це за постріл по горобцях? Вбиває когось там на трибунах Беренгер. А потрібно було вбивати цю Астон Віллу. Потрібно було просто приносити нам хоча б одне очко тут, у Бірмінгемі, на Вілла Парку, але ми їдемо і, і з нічим. Ось цей хлоп, дубль його приносить е, господарям перемогу. На нас чекає вже наступний матч вдома проти Брентфорду, де ми будемо намагатися все ж таки знову стати на цю переможну ходу. А поки що подивимось на таблицю бомбардирів. Олі Воткінс, автор дубля в наші ворота, тут поки що лідирує. Ну і давайте подивимось, де наші хлопці. Алекс Беренгер, ось так несподіваний. Маркус Рашфорд краще у нас тут. В семи матчах по чотири м'ячі. Гьойлунда поки що ми тут не бачимо, ну тому що Гьойлунд забиває у Лізі Європи багато. Ну що ж, так, з Астон Віллою трошечки, можна сказати, не пощастило. Привезли ми собі перший м'яч, вони там потім закрились в обороні дуже глибоко, стали там майже всією командою. Ну ось з Брентфордом потрібно перемагати, подивитися, який провал у Брентфорда в обороні. Просто ми виходимо вперед і ось він, швидкий м'яч, те, що нам потрібно проти аутсайдеру. один нуль ми попереду, і це повинно розкрити просто цю гру, розкрити ворота в обороні Брентфорда і надалі. Тепер їм потрібно атакувати, а ми будемо ловити їх на контратаках.
A few moments later.
Ці навіси, те, це завжди, я хотів сказати, завжди це небезпека для наших воріт. І ось, які там контратаки, друзі. Перша ж атака затяжна Брентфорда, і вони зрівнюють один один. Так, помилка від Брентфорда біля воріт. Не було там штрафного, не було порушення, але Бруно, Бруно просто забирає цього м'яча. Бруно пробиває, і це пенальті, пенальті. Там в руку влучає м'яч. Ну, так здавалося. Давайте подивимось повтор. Пробиває потужно Бруно Фернандеш. Ну, це рука, це сто відсотків пенальті. Ну і Бруно після того, як схибив у, у суперкубку, більше цього не робив. І ось, і ось знову. Ну що, наша секретна зброя відповісти з кутового. Маркус Рашфорд проштовхує м'яча. Ворота два один, ми знову попереду. Залишили тут Деліхта одного, ну і потім не вгледіли за Рашфордом. Якось він там проштовхнув все ж таки цей м'яч під опорною ногою голкіпера. Ну, із пенальті він врятував, а тут тупо привіз. Бруно бачить, бачить він цей ривок Алекса Беренгера. І той ось ця людина просто не прощає. Ага, положення поза грою.
Ну, Беренгер все одно красунчик, розбирається він чітко. Беренгер, Алекс Беренгер, друзі. Людина за тридцять п'ять мільйонів е, прийшла і просто розйобує цю прем'єр-лігу. Брентфорд, ну як же вони сипляться просто. Ну це команда, якийсь смітник просто. І Беренгер все ж таки забиває. Алекс Беренгер черговий свій м'яч на позиції форварда. три один. Ну, тут може бути і погром, знаєте. Тут ми можемо спробувати і дуже багато не забивати. Це не просто небо і земля, цей Брентфорд і Астон Вілла, але тут обережно. Беренгер. Він вже готується сідати на лаву запасних, тому спробує забити ще один м'яч і все одне, все одно забиває його Алекс. Зараз замість нього вийде Амад Діало, а Беренгер робить дубль. Просто розрив. Це просто якась порожнеча проти нас грає в обороні. Ой-ой-ой, Гарначо, що робить Алегандро? Ну і там в центрі вже набігає. Угарте вийшов забивати. п'ять один. А ще грати і грати. Ми продовжуємо знаходити шпарини в обороні Брентфорда. Оп. Ну, може і Гьойлун заб'є, а? Ну, йому потрібен гол. Але він не влучає в ворота. Підключення там від Тайрела Маласії. Ну що, ну Гьойлун, ну заходь, заходь же. Зараз тобі викатять просто на порожні ворота. І все-таки є цей шостий м'яч. Нікчемний просто Брентфорд, мертва команда абсолютно. Розтрощили ми просто цих бідолах. І на контрасті з Астон Віллою тут е- було навіть не цікаво грати, я вам скажу. Ну що ж, друзі, на цьому на сьогодні все. Вже у наступному випуску на його початку на нас чекає продовження нашої кампанії у Лізі Європи.
There's cold, there's stare, there's calm.
Будемо грати на виїзді у Турції.
There's heat, there's flames, there's lava.
Дуже важкий, я впевнений, і цікавий матч проти Фенербахче.
Volcanic, rock it gets manic. Uh, I know what I'd rather. When I pick up the mic, it's power.
Ну а наразі прощаємося з вами.
When I pick up the mic, got powers.
Дуже дякую вам за увагу.
When I pick up the mic, it's power.
Окрема подяка тим, хто залишив свої вподобайки під цим відео.
When I pick up the mic, got powers.
Хто ще не підписався, підписуйтесь обов'язково. Це, можливо, допоможе просуванню цього відео. Також не забувайте допомагати Збройним силам України та багаточисельним волонтерським рухам. Бережіть себе, друзі мої любі. Ми з вами скоро побачимось. Все буде Україна!
Four, three, two in the morning. Yeah, I'm still up, you're boring. Life keeps getting better and better, and I'm not stressed, I'm snoring. You'll get messy, get gory. Simpleness not for me. I don't care about football, care about this, that, care if you're acting forty.